Ух. Ну що ж, після попередніх наших подкастів стало очевидним, що для того, щоб зараз на велику аудиторію обговорювати якісь цікаві теми, не потрібно вже великих телеканалів чи радіостанцій. Зараз все це дозволяє зробити інтернет та соціальні мережі. Саме тому наступною темою, яку ми хочемо обговорити, стане участь священників, священнослужителів в інтернет-просторі і в проповіді через соціальні мережі. Священник-блогер, місіонерство чи лицемірство. Саме так ми вирішили назвати тему нашого наступного публічного подкасту. Чи можливо взагалі використовувати соціальні мережі та інші інтернет-площадки для проповіді і християнського місіонерства? Де проходять межі такої проповіді, якщо вона дозволена? І взагалі, чи повинна регулювати церковна влада такого виду проповіді? На ці та багато інших запитань постарається відповісти наш наступний гість, священик з Одеси, який вже багато років займається проповіддю в соціальних мережах та інтернеті. Отже, 2 листопада, це неділя, 15:00, храм Георгія Побідоносця в Вінниці. І так наш гість, протоієрей Максиміан Погорєловський, священник, проповідник, місіонер, інфлюєнсер, прийде до нас, ми з ним поспілкуємося на нашому черговому публічному подкасті. Запрошуємо, буде, як завжди, цікаво.